Ма, тобі не важко після шовковиці працювати?
Ні, оце ж якраз треба їх ганяти, що наїлась.
Ага.
Комарі тільки чи мушка, чую, вже по спині кусають.
Та ти що, оце що залазить в спину, ма, це не комарі, це гнуси.
А що? То?
Страшне. Так вони як кусають, ще кровоподтьоки такі оставляють після себе. Я дивилась в інтернеті, а воно е, ядовита слина, поняла? І ото так роз'їдає.
Наче не видно, щоб літало, а ну, сука, вже куса.
Да, вообще її незамітно. І вона залазить під одежу. Не так, що просто вкусила десь сіла зверху, а залазить прямо під одежу. Ото такі комашки, друзі. Загризуни. Неможливо працювати увечері. Вони вже тут як тут.
Я дома стараюсь поливати, пропарювати.
Ой, як гарно огурчики зійшли. Зараз, друзі, огурчики ті, що ми садили з вами в колі, вже всі повиходили. Ну, звичайно, не такі вже росленькі, як у матусі. Ну, матуся раненько посадила, а я в червні, на початку червня їх тільки посіяли з вами, забули за огурчики. А не всі зійшли, блін, малувато зійшло все одно. Так багатенько насіння огурців сіяла.
О,
Дивлюсь, з однієї сторони чотири, з іншої сторони два зійшло. А де ж всі інші? А, он іще лізе. Я не буду спішити дуже сильно там сапкою орудувати, тому що ще, дивлюся, лізе.
да, вони можуть щось
Да, вони ще можуть вийти. Ну все тоді акуратненько, щоб їх не поспалувати. Можливо, ще десь якийсь огурчик зійде. А так є взагалі-то. Да, тут земля, коли поливаєш, вона так забивається, ма.
забивається вона
Ужас. Наче ж тільки все підпушувала. І все одно земля забита. Ой, яка капусточка хороша, ма, так розложилася по землі. Така красива. Скоро будемо нижні листочки обривати курачкам, ма.
з капустою.
Да. Ти не братимеш ні гусочок, ні качечок, ма.
Та я Курочку їла. Що там, кури не
Курочкам, да? Ну, курочкам, да. Курочкам, друзі, будемо нижні листочки обривати на капусті.
А я ніколи не обриваю.
А ти що не обриваєш? Ну, коли вже велика капуста, ти до мене приходиш.
Ну, як велика, я обриваю.
Як велика, так, звісно, зараз не будемо трогати.
Обриваю, звісно, головки ж в'яжуться.
Да. Вони ж будуть потім нижні наростати і наростати. Це безконечний процес. Курочкам тільки праздник з цією капусткою. Ой, а тут земелька пухкенька, хороша. Тут ще не дуже забита. Отак пройдемося щас знову з матусенькою все підпушимо. Перчик гіркий. Ой, друзі, гіркий перчик. Ой, гіркий перчик зараз підпушу. Нехай росте. Не буду його прибирати, пересаджувати. Буде і солодкий, і гіркий, все буде. Так, ну я тут трішки так як ямки залишу, підпушу, а ямочки нехай будуть, ще ж може поливатиму.
Я мачки ж поливати ще.
Бо жара уже й ночі теплі.
Капусту все время треба поливати і перець.
Кого?
Тут перець і капуста, помідори не треба.
Да, помідори не будемо поливати, а поливатимемо перець та капусту. А помідорчики вже все, мама канавочки, канавочки залишила. Ма, ну я дивлюся, земля волога.
Ну да, дощики ж пройшли.
Коли ми два дня тому назад чи три проливали, ще не встигла просохнути. Та й тут, ось дивлюся, я підпушую, земля ще волога, не, повністю не просохла, друзі. Земля все одно під рослинками волога. Зверху нібито просохла зовсім і нібито приплескалася від водички. А коли підпушуєш, друзі, все одно трішечки сапочкою захватив земельку, а під низом земля волога. Так що рослинки почувають поки що себе добре. О, як помідорчики зацвіли. Що ти говориш?
В іюлі аж може появляться.
А, в іюлі. Ну, а як в того брата вже червоні помідори висять?
Так настільки вони ж рано ждуть, там же ж настільки тепліше.
А, в Новомосковське тепліше, а теплиці він робить?
Ні, він не робить.
Ні, ну я здивована, вони вже давно червоні помідори спілі, стиглі, їдять.
Тому що там набагато тепліше ж це.
А у нас навіть не зав'язуються. Так а що, далеко Новомосковськ? Скільки кілометрів від Харкова?
Ну, московці ж.
Туди ж до Дніпропетровська на Крим. Там же ж тепліше.
А, ну да, там тепліше трішки. Звичайно. Угу. Ну, помідорчики так. Вони квітують, друзі, але ще плодів немає. Чекаємо, вушка воно пустили, вже не знаємо, чим їх обробляти. Що вже тільки, що вже тільки не робили цим помідорам, щоб вони підняли свої вушка. А вони ніяк не хочуть, друзі, розкручувати свої листочки. Уже кожен кущик скрутився. І е, зранку я перевіряла, коли поливаю також листячко на деяких, особливо на деяких сортах помідорів, ну зовсім прям скручується. Це, говорять, якась хвороба. Треба спасати, бо плодів не буде. Ось останній рядочок, я вже не згадаю, який ми садили, треба подивитися у відеоролику. Там повністю, які ми сорти саджали по два рядочка, такі я й розповідала. У нас тут червона сливка, рожева сливка, будьоновка, шапка мономаха, жовті, червоний круглий на засолку. Я вже ну, майже всі я вже назвала, не знаю, може якийсь забула. Ось останній рядочок, зовсім листячко не скручене. Добре себе почувають, отака розсада. А там далі трішки, особливо два перших рядочка, а потім слідуючі два інших, зовсім поскручувалось листячко. І матуся вже якимсь препаратом обробляла. По-моєму, скором, да, ма? Скор препарат. А можливо, і не скор. Скор препарат. Ні? Яким ти обробляла від скручування? Матуся не, пам... не може згадати, яким вона препаратом обробляла. Курочки ще гуляють, біленькі легорни спадки лягають, а ці гуляки до останнього будуть. І оце поки ми тут з матусею будемо, або я ходити, щось робити, і вони будуть поряд ходити. І вже нічого не видно, а вони ото за тобою. <laughs> Такі ручні курочки. А ну тут аж трошки березки вилізло та ето, пирій. І все. Якби підкушувати нічого.
І осот. Осот лізе, блін, скільки я його вже, ма, тут да, не спалувала, осот все одно лізе.
Його не виведеш.
І так швидко, в нього корні такі повзучі під землею. І нагідки вилазять. Сто раз уже їх спалувала. Такі зарослі були цих нагідок. Все прибрала, а вони опять лізуть. М, кукурузка ось трішечки вже повиходила кукурузка. Ой. Мама. А тут, мам, я дивлюся, де-не-де ще кукуруза повилазила. Я ж тут досаджувала. Дивлюся, ось маленька повилазила ще. Ні-ні, я не спалюю, я тільки бур'ян ось прополю, а там, де я садила, я не буду проходитися. Нехай, може, може ще ж вийде. Нехай більше кукурузки буде. Оце отут рядочок садила. Підожду, може ще вийде. Щас трішки підгорну цю кукурузку. Ага, ось іще вийшла маленька. От так буде ще кукурузка. Укропчика ставлю, нехай тут теж. І оцю березку поубираю. Березка заплітає все на світ. Так, трішки обтюкуємо. Осота саме більше. Осот і бур'ян. Так, укропчик оставляю, осот приберу. О, одну кукурузинку сполола маленьку. О, блін. Ага, ось іще дві вилізла. Ну, слава Богу.
Ну.
Так, трошечки підгорну. Так, тут я не буду Проходиться, друзі, бо тут ще кукурузочка не вся повиходила. Посіяла я кукурузу, висадила разом з вами, і дуже мало її проросло. Хотілося б, щоб чуть трішки густіше було. І як парканчик, ну і не дуже густо, щоб качанчики е, зав'язалися. І я десь через
А що на дим воня? Не горить ніде?
горить щось, а що? Димом пахнемо.
Дим воняє.
В нас як дим, ми вже хвилюватись починаємо. І я через дві недільки ще досіяла новий пакетик, розпакувала і ще кукурузки досіяла, замочила її, вона добренько набубнявіла і вже деяка проросла. Я думаю, вся проросте, тільки <laughs> сильно сапочкою не треба орудувати, щоб не поспалувати, бо вже одну сполу. Все, я тільки осу спирію. Так, все. О, друзі. А коли... Ага, ось ще один осот. Майже на чужій стороні. Коли вся кукурузочка вийде, тоді я добренько ще раз підпушу, підгорну її, щоб кукурузочка гарно трималася і була височенька. Ма, пам'ятаєш, як у нас кукуруза була трьохметрова? Ой, трьохметрова кукурузка була, друзі. Це щось було нереальне. Дуже висока. Е, уявіть, як я її викапувала по осень. Я чекала, щоб вона хоч трішечки засохла, корінці в розмірах зменшилися, щоб не так важко витягувати. Бо я на одній кукурудзині дуже довго качалася та копала її, щоб викорчувати те коріння. Але рік на рік не приходиться. Буває така малесенька, коротесенька вилізе. А чому так? Не знаю, нібито й погода гарна. О, ма, а гіркий перець уже е, цвіте.
Гірки
Гіркий перець.
перець.
Да. Гіркий перець уже цвіте. Да, ти представляєш, солодкий ще й не думає.
Ти його великий садила, не?
Е, та ні, невеликий. Ну, трішечки він підріс, звичайно. Трішечки підріс, але це ще ж, бачиш, не цвіте й не намагається, ще маленький стоїть. Капустка якось швидко пішла в зріст, а, а перчик стоїть ще на місці. А гіркий уже зацвів. Ото тобі й перчик. Так, салатик трішечки.
Що? Оце оцей коврик, мов портулак огородний.
Та то страшне буде до осені.
Це страшне буде, да.
Мгм.
Оце, друзі,
Таке заплетеш.
отака в нас рослинка, ну, я думаю, її всі знають. Це називається портулак огородний. Ми його називаємо між собою ковриком, тому що він так щільно всю землю обплітає, що, звичайно, м'якенький, пухкенький, як той, той коврик. І оце скоро буде весь огород отакий, хоч поли, хоч не поли. Тут проблема в тому, друзі, що один листочок, отакий малесенький один листочок відпаде, і з нього виходить знов коріннячко і розростається дуже величезний кущ. От кинула листочок, ото вже буде готовий кущ, друзі. Ото такий портулак огородний.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.
Ходімте, матусю, пригостимо смачною полуничкою. Вона зараз така солодка, остання, друзі. Вона з кожним днем все солодше і солодше робиться, цукорку набирається. Матуся ще моєї полунички не, не пробувала. Мана трішки закуси.
Та вона ж не мита.
Мита нормально. Поїж.
М, Яка воздушна.
Солодка, воздушна. Зрозуміли, друзі? Моя полуниця воздушна. Ма, то не полуниця, а ти вся воздушна. Така воздушна та швиденька. Клубничка вже маленька, як ті сімечки лузгає. Хвилюється, щоб не брудно. Брудне не їж шлунок.
І вечерять не треба, наївся всього.
Наївся, сьо, мама, та я після ягід ще й сильніше їсти хочу, <laughs> чим коли не їм ягід. Так. Ірисики хочу ще сухе листячко прибрати. Воно вже так підросло, друзі, ми з...
А вона пахуща яка.
Пахуща, ароматна, да, клубничка добра, я не знаю, мені хтось говорив, Вікторія, та я точно не знаю, вона така в мене трішки продовгувата полуничка. Тільки з вами, друзі, обрізали всі іриси, уже сантиметрів на п'ятнадцять відросло листя. Як швидко, уже все відросло, друзі, новеньке. Повитягувалося, я так добренько старалася його обрізати. І зараз сухе листячко поприбираємо, нехай не тягне водичку та добренько розвивається. Ось так, щоб було набагато симпатичніше, друзі. Мені подобається, коли порядочок.
Щас відеречко возьму і зберем. Де? Одрізала вже таке високе. А воно швидко одросло. Ой, то це ж тут щас мошкара заїсть. Мабуть, я це зрання за дві хвилинки зберу. Я думаю, друзі, чи, чи вже ховатися до хати, бо вже комашки пристають, вже то там, то там чешеться. Я думаю, що завтра зрання встану і швиденько це все сухе приберу, щоб у нас тут красиво-красиво було. Я вже показувала вам, матуся помітила, які вже горішки зав'язались на фундуках. Просто все дерево горіхами улито. Це ж малесеньке, скільки там ще наростатиме. Так от оці молоді кущики, ось ви бачите, це також фундучки, на них вже давно зав'язуються горішки. І вони будуть отут сипатися, і щоб нам зручно збирати, щоб нічого не мішало, це все сухе листя. Ми, звичайно, все приберемо. Я тільки що пропололася, пройшла ще травушку, пирійок лізе. І щоб пирій не розростався, його потрібно весь час зрізати, поки він маленький виходить, щоб сонечко він не побачив. Тоді він не так буде розростатися. А якщо запускати і до сонечка буде розростатися, то він буде під землею дуже швидко розмножуватися. Так, так що прополола, сухе зберу і можна буде чекати горішків із фундуків. <laughs> Так. Ой, оце купка. Купочка. Я хвилююся, щоб курочки сюди не залазили і не перепригували сюди на гору. Та вони ще, слава Богу, не додумались до такого. В них такі простори величезні, друзі. Ви подивіться, он садочок який. І це все в розпорядженні курочок. І подвір'я, і садочок, і навіщо їм ще цей огород? А воно як назло, знаєте, ще більше хочеться на той город, коли не можна. Так, ма, ну те все, вже я все. Кабачки, горох, я теж перець, капусту все прополола і клубничку.
Так, все. Все красиве, хай тепер підпушили, хай тепер йому нічого не будемо.
Нічого не будемо, да.
Може, ще дощика дождемось.
Може дуже, да, якщо дощика не буде,
Будемо поливати.
будемо періодично поливати, друзі. Якщо дощик пройдеться, то не будемо трогати. А поливатимемо, знов підпушуватимемо.
Хороші кабачечки.
Кабачечки наросли, да, скоро будемо жарити молоденькі кабачечки і кричку тушити.
І тут її не позриваю, дивись, тут.
Ма, я зриваю, ну вона наростає дуже багато. Ну як я її зразу всю їж бери. Ти знаєш, скільки я вже зібрала? Мене вже й морозилку положила, і з цукром їли скільки. Ну, Ну, дрібетень залишилась, друзі. І все одно я приходжу, як щось роблю, я підійду, поїм трішечки.
Так вона ж вкусна вже дрібна.
Вкусна, дрібна, я буду збирати. Я хочу оце все перекопати і зробити тут акуратний рядочок.
Та то ж я зробила в прошлому году, посадила всю на- чи- новеньку і що? Середина вся пропала.
Ну, в тебе ж вона чимось хворіє, а в мене ж, бач, не...
І поливала, і не знаю чим її.
Ні, то хвороба, я знаю. Я дивилась в інтернеті, хворує.
Ну так від хвороби ж теж є же ще й поливати чим. І ніфіга.
Ну, я тобі прочитаю препарат, який нехай вона ще раз обробить свою клубничку, та й почитаю інформацію. Ма, прийдеш завтра в гості до мене, в мене вихідний. Все почитаємо про хвороби рослинок. Підберемо препарати добрі і десь знайдемо і обробиш свою клуб... полуничку. Ма, ти хоч додому дойдеш? Ти намішала там уже, ма? Скільки можна, а їй весело. Вона їсть і весело. Це полуничка так настрій піднімає, друзі. Намішала ягідок різних, зелених, полуспілих.
Ти що зелені, глянь.
Ні, ну клубничка, да, ну клубничка брудна, шовковиця зеленкувата, жимолость перезрівша, ма.
Фух.
<laughs> Ой, я не можу з тебе.
Наїлись усього.
Напилися і додому поплелися. Так, ну ходімо тоді.
Подработали хорошо.
Подработали, аби ще хтось сюди подработочку цю зацінив.
Все хороше, зелененьке.
А в мене такі друзі, вони обов'язково зацінять. Ой, як гарно, все-все підпушили, друзі. І кукурузку пройшли сьогодні, і доріжки пройшлися. Доріжки також проходимося, щоб ніде нічого не заростало. І навіть сітку рабицю, друзі, піднімаємо під сіточку, я ще проходжу. Я ще й вручну ходжу, вириваю. Тут, якщо б я оце <laughs> понад сіткою я там не обривала, друзі, там такі одуванчики оці великі, заплело все й берізкою.
О, перчик, правда, он цвіте, бач. А що ж воно тут і правда, і в тебе в дарках.
А я ж питаю тебе, ма, що це таке? Це не птички, це якась букашка.
А то що то їсть, да.
Їсть. Ну, ну, ну що це таке? Я ж...
Ось диви прямо о караул. Гля.
Просто дирочки з'являються на капусті.
Ну, это вообще.
Друзі, хто знає, може підскажете. От нормальна капустина, широка, класна. І подивіться, скільки дирочок.
І то, а тут уже щось і з'їло щось, ти бачиш? Да, прямо.
Над'їдає, да.
А.
Де?
Ну і он виїда прямо, ну це зараза якась.
Виїда дирочки, ну це ж не хвороба, я надіюсь.
Караул.
Просто караул.
Чи якийсь жук, чи ну чим же її отравити, ну це ж вообще.
Друзі, ну це взагалі замучаться так можна. Хочеться посадити, полити, підпушити, і нехай росте.
Задолбала.
Ну скільки обрабатуємо, скільки збираємо вручну, обриваємо те листя.
Ну що то їсть, прямо ось гля.
Ходимо, хвилюємося весь час. А скільки різних препаратів пішло, вже ж надоїдає трішки, вже ж сил, ну просто розстраюєшся. Засмучуєшся трішки.
Так лазиш, лазиш над ним, а воно.
Так я ж про це й говорю, що лазиш, лазиш над ним.
Пішла я, бо мені треба цыплят закривати. Там ще коти, не дай Бог.
Угу.
Курочка, тікай.
Курочка, тікай, не заважай матусі.
Тікай. Бабушка переобується.
Да, бабусечка моя переобується, он животик випирає, ягідки.
Навечерялась.
Да, навечерялася так, ягідок уже вечерять точно не буде. Вона в мене худенька, тендітна, їсть дуже мало, друзі.
Та ми вже давно повечеряли.
Матусенька, ну все, пропололи, підпушили.
Пішла я, спокійної ночі. Давай, пока.
Да, пока-пока, моя рідненька. Люблю тебе і вас всіх, друзі. Все, друзі.
Спокійної ночі.
Спокійної ночі, матусь, вийдеш там сама, да, фірточку прикриєш. Ну, все, мої рідненькі. Підпушили, як завжди, пропололи, канавочки трішки порушили, робили, робили, і трішечки їх, е, навпаки, друзі, ще покращили. Так що город знову в нас в порядочку. Ну все. Всього вам самого найкращого, друзі. І головне – миру. Пока-пока.